Ринок Телеграму просто безупинно зростає, як і кількість рекламних замовлень у тих, хто вже тут знаходиться.
Як ви бачите, наразі в мене є сітка із новинних каналів із сумарною аудиторією десь 140 тисяч людей. І також в мене додався ще один ось тематичний канал. Нещодавно він став моїм, і тепер я буду ділитися з вами досвідом і ще й з тематичних каналів, а не тільки новинних.
Щоб мати змогу на цьому ринку також заробляти і просуватися, вам необхідно мати аудиторію. Є основні 5 способів, як ви можете її залучати. Перший спосіб – це запропонувати своїм підписникам з інших соцмереж, якщо у вас є, наприклад, Instagram розвинений, може TikTok, може YouTube, додатися у ваш телеграм-канал. Звісно, треба їм пропонувати якийсь контент, щоб вони мали мотивацію перейти.
Я починав просувати свої телеграм-канали саме з Instagram своїх пабліків. Бачите, ось в мене сторінка про місто Кривий Ріг, і тут посилання на мій телеграм про Кривий Ріг. Ось мій паблік про Миколаїв, і тут вже посилання на інший телеграм-канал.
Другий спосіб є найбільш розповсюдженим – це закупка реклами в інших телеграм-каналах. Взагалі в Телеграмі найбільше ціниться саме ТГ-трафік, тобто якщо ви свій телеграм-канал розвивали за рахунок покупки реклами в інших каналах.
На екрані ви бачите одну з бірж, де можна купувати, продавати рекламу. Бачите, тут і новинні, і тематичні канали, і охоплення є по кілька тисяч, і десятки тисяч, тобто різноманітна абсолютно аудиторія. Ви можете тут як пропонувати своє, так і купувати в інших людей рекламу. Головне, звісно, щоб ви розуміли, навіщо це. Вибір зараз на ринку дуже великий.
Наразі є десятки, якщо не сотні бірж, каналів, чатів, де кожного дня розміщується сотні, а то й тисячі оголошень з тим, щоб купити рекламу, продати рекламу, також надавати інші послуги навкруги телеграм-каналів, адже це не просто купити і продати рекламу, це ще й контент, це ще й різні дизайнерські, наприклад, штуки і так далі. Для цього всього я зібрав окремий телеграм-канал, в якому зробив всі ці контакти в одному місці.
Я створив закритий телеграм-канал, в якому даю дуже багато інформації про те, як розвивати свій телеграм-канал, як взагалі з чого починати, де ви можете брати як контакти людей, що продають рекламу, продають заливи, продають розміщення по CPM, це за ціною за 1000 переглядів, так і де ви самі можете в своїх каналах рекламу пропонувати в різних чатах, біржах, каналах. Доступ в канал цей пожиттєвий, тобто якщо ви один раз заходите в нього і ви вже назавжди в ньому залишаєтесь, я постійно даю нові матеріали, але ціна вже, ви один раз в житті заплатили і все. Також викладаю інформацію, нещодавно, наприклад, була адмінша, що виплачувала, виплачувала, потім перестала. І ось ті, хто підписані на закритий канал, вони знають про цю людину і, відповідно, вже не попадуться, не втратять гроші, бо особисто я попався, бо працював, все було в порядку, але хоп, і перестала вона. Також я показую свою математику, як я Просуваю свої телеграм-канали, скільки мені це обходиться, різні деталі, про які я не розповідаю у відкритому каналі, на YouTube не розповідаю. Якщо ви хочете додатися в цей телеграм-канал, також ви завжди можете запитувати в мене якісь моменти, що вам не зрозуміло чи невідомо про телеграм, то ось ви бачите, доступ в закритий канал пожиттєвий коштує всього 590 гривень. За цю ціну ви получаєте десятки чатів і каналів, де продається і купується реклама щодня на різних каналах, а також всі матеріали, що вже були в каналі, також вам вони одразу доступні. Тут є реквізити, також тут є можливість ось зв'язатися зі мною. Тому, якщо ви хочете стати частиною цієї спільноти, то, будь ласка, долучайтеся і будемо просувати свої телеграм-канали і монетизувати їх разом.
Третій спосіб – це залив. Залив – це не накрутка, але це як реклама з нібито гарантованим приходом. Це не giveaway в Інстаграмі, якщо хтось знає, що це таке. Ні. Це саме вас виставляють рекламу, ви отримуєте вже результат і тоді оплачуєте. Наприклад, я поставив рекламу, до вас прийшло там 200 людей, а ми домовились з вами заздалегідь, що кожна людина буде коштувати 2,5 гривні. Тобто необхідно буде заплатити 500 гривень. В закритому каналі також є контакти і люди, які перевірені, які працюють на совість, з якими я особисто працював і періодично співпрацюю, тому можу казати, що вони справді нормально працюють.
На одній із бірж реклами, які є в закритому каналі, зробив цільовий запит по слову «залив». Як бачите, тут є майже 2000 пропозицій на купівлю або продаж заливів. Тобто, якщо ви хочете просувати свій канал заливами або продавати іншим людям, то у вас є дуже-дуже великий вибір, величезний попит на це. Головне, звісно, щоб у вас був або трафік, або бюджет, залежно від того, чи ви хочете купити чи продати.
Четверте. Пошуковий трафік. Так, він не такий розвинений, як, наприклад, в тому ж YouTube, але якщо ваш телеграм-канал має назву таку, як ключові запити в цій тематиці, то ви можете отримувати додаткових підписників. У мене, наприклад, деякі канали так от по пошуку можна знайти, і вони приносять підписників просто за рахунок того, що люди шукають там новини, шукають ще якісь тематики і знаходять саме мої канали, підписуються. А далі, якщо у вас хороший контент, вони залишатимуться, бачитимуть ту ж саму рекламу і ви будете за рахунок цього додатково заробляти. П'ятий спосіб, особисто я також його використовую доволі активно, це покупка чужих телеграм-каналів. Головне, звісно, тут вміти правильно їх підібрати, бо взагалі, якщо ви купите вдалий канал, то він може вам відбитися за кілька місяців. У мене навіть були канали, які більш ніж за місяць відбилися, тобто це дуже швидко. Але тут треба правильно їх перевіряти. У цьому відео я розповів, як це робиться.